Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then.
Привіт! Мене звати Анна, і я тренер з функціонального стрейчингу.
What it really means to live life golden.
Стрейчингу я вже 16 років, а викладаю 6 із них. Для мене функціональний стрейчинг – це взагалі життя. Тому що я не знаю, як без нього можна. Ну, тобто, це ж м'язи. Постійно люди ходять на масажі, постійно ходять до лікарів, але не розуміють, що м'язи постійно потрібно розтягувати, прокачувати. Кожного дня ти маєш хоча б 10 хвилин на це виділяти, тому що це взагалі, що таке 10 хвилин за цілий день? Ну, дійсно. Але ж для твого тіла воно скаже тобі величезне дякую, тому що це дійсно дуже покращує твій стан, твоє самопочуття і твоє здоров'я. Функціональний стрейчинг підходить для людей будь-якого віку і з будь-яким рівнем підготовки. Це буде хлопець чи дівчина, похилий вік чи дитина. Це взагалі не проблема. Любіть себе, піклуйтесь про своє тіло і про свій стан. Приходьте до мене на заняття, і я вам в цьому допоможу.